Вітаю! В цьому відео я продемонструю, що таке оператори порівняння, як можна приймати рішення в програмі і розкажу про логічні оператори в JavaScript. Тобто це ще одна порція знань, яка допоможе вам розпочати власний шлях у світі програмування. Оператори порівняння. Коли ми маємо певну інформацію, ми можемо не тільки застосовувати до неї арифметичні операції, але і порівнювати різні значення. Для цього в мовах програмування існують оператори порівняння. Оператори порівняння в JavaScript ось такі. Це два звичних для нас знака дорівнює, це три знака дорівнює. Ось тут знак оклику дорівнює, знак оклику два дорівнює. Відповідно, ви можете здогадатися, що це якісь зворотні від попередніх, від перших двох е, ситуацій, скажімо так. Це знак більші, більше, це знак менше, це знак більше або дорівнює, це знак менше або дорівнює. Всі ці оператори у результаті своєї роботи, у результаті їх застосування до якихось двох частинок, да, лівої і правої частинки, між якими будуть ці знаки, повертають нам булеве значення true або false. Тобто це якраз і є булевий тип даних, про який ми говорили минулого разу. Ну і відповідно, що буде true або false, залежить від того, чи виконується умова порівняння, чи не виконується. Давайте тепер більш докладно на прикладах пробіжимося спочатку візуально, а потім спробуємо їх на практиці. Ось так буде виглядати порівняння на рівність. Два знаки дорівнює. У випадку, якщо ми будемо порівнювати п'ятірочку з п'ятірочкою як символ, тобто як текст, тут буде true. Чому це буде true? Тому що вони мають одне і те саме значення, і ось ці два знака дорівнює, таке порівняння, воно є не суворим порівнянням, воно не враховує тип даних, воно просто порівнює те, що тут записано. Бачите, тут нижче такий самий приклад, п'ять, три знаки дорівнює і п'ятірка як рядочок, воно поверне false, тому що п'ять і п'ять рядок, тобто п'ять тип даних number і п'ять тип даних string, вони будуть мати різний тип. І саме таке порівняння краще застосовувати для того, щоб не втратити якісь дані або не прийняти е, якесь хибне рішення. В чистому вигляді, коли є різні значення, навіть якщо вони одного типу, але вони дійсно різні, то ми отримуємо false при такому, п'ятірка не дорівнює цифрі, е, числу шість, тому тут у нас false. Навпаки, у випадку, коли ми порівнюємо два однакових числа, через суворе порівняння вони нададуть true, тому що це вже однакові типи даних. Вони співпадають і по значенню, і по типу даних.
Порівняння на нерівність, як я зазначив, зворотнє, да? Тобто навпаки, там ми порівнювали, чи вони дорівнюють, аналізували, чи дорівнюють вони, тут ми аналізуємо не дорівнює, тобто знак оклику – це заміна частички, частинки не. п'ять не дорівнює рядку п'ять. Ви бачите, тут один символ дорівнює, відповідно, це зворотня операція до несуворого порівняння. Відповідно, п'ять не дорівнює п'ять надасть false, тому що вони ж дійсно для такого порівняння несуворого однакові. Не порівнюється, не аналізується тип даних, а це означає, що таке твердження буде хибне, що вони не дорівнюють. Тут навпаки, це дійсно п'ять і шість вони ніяк не можуть дорівнювати, незалежно від того, чи є вони однакового типу даних, чи не однакового, тому повертається true. Так, дійсно п'ять не дорівнює шість. Тут трошечки інша ситуація, коли ми порівнюємо дані однакового значення, але різних типів даних, і ми запитуємо, чи вони не дорівнюють, то ми отримаємо суворе підтвердження, да, від суворої перевірки, що так, вони дійсно не дорівнюють, тому що вони різних типів даних, незалежно від того, що у них однакові значення. Там, де ми порівнюємо п'ятірки з однаковими типами даних і запитуємо, чи не дорівнюють вони, ми отримуємо, не запитуємо, точніше, а стверджуємо, да, п'ять не дорівнює п'ять. Ми отримуємо false, тому що воно дорівнює. І тут у нас також це сувора перевірка. Новачкам радять використовувати суворі перевірки на порівняння на рівність та нерівність, для того, щоб не заплутатись і не, ну, не створити таку ситуацію, де ви можете схибити або втратити якусь інформацію важливу в вашій програмі. Порівняння на більшість і меншість. Тут все просто: те, що більше, те буде більше, те, що менше, те буде менше. Або є такі варіанти, коли діапазон розширюється, тобто можна враховувати більше або дорівнює, менше або дорівнює. В даному випадку п'ять більше трьох. Це дійсно так, тому ми отримаємо true. п'ять менше трьох ми отримаємо false, тому що це не є правдою. п'ять більше або дорівнює п'ять – це істина, тому що воно не більше, але дорівнює. І так само тут п'ять менше або дорівнює трьох – це false, тому що п'ять не менше трьох і не дорівнює трьом. Фактично, коли ми говоримо про порівняння, нам потрібна якась умова. Ми, ми все одно оперуємо словами «якщо», так, «то», якісь події. І от В цьому всьому нам допомагають для таких, для такого аналізу, для створення таких перевірок, нам допомагають умовні оператори, або також можна називати їх операторами розгалуження. Деякі з них є операторами розгалуження, коли логіка нашої програми йде по різних гілках. Якщо говорити загально і дуже незрозуміло для новачків, то це if, else, else, if, тернарний оператор знак оклику двокрапка і оператор switch. Ну, з if, else, else, if ще може трошечки може бути зрозуміло, тому що з англійської це що? Якщо ще, да? Або ще якщо. Тернарний оператор, ну тут все, все впирається лише на те, що є знак оклику, і типу, ну що, запитання, да, запитання. Але не зрозуміло, як він працює, що, яка роль у нього в програмуванні. Switch – це е, варіант як перемикання, да, тобто є варі-, е, такий як перемикач певний або можливість вибору якась. І, власне, на цьому ця назва не, не випадкова, сьогодні ви дізнаєтесь, чому саме. Давайте докладно знову ж таки познайомимось. If, він має з собою поруч круглі дужки, в яких записується умова, яка перевіряється. Ми запитуємо фактично самі себе спочатку. Да? Якщо наш вираз отут в дужках є істиною, щось, да? Тобто умова якась прописана, яка виконується, то тоді ми виконаємо тіло цього умовного оператора if. А тіло це в фігурних дужках, відповідно, ми виведемо в console log число більше за нуль. Тобто це якщо тут в круглих дужках буде повернено нам true. Дивіться, якщо нам дорівнює п'ять, ми тут читаємо як п'ять більше нуля, п'ять більше нуля – це істина, це true. Відповідно, в даному випадку, в даному прикладі, цей console log буде виконано. Якщо в такому виразі, в цьому if не буде істина, а буде false, наприклад, уявіть, що нам дорівнює мінус десять, наприклад, то тут вираз буде який? Мінус десять більше нуля, це буде false, то тоді цей блок в фігурних дужках не виконується, він просто ігнорується, і програма йде далі по наступних блоках, якщо вони є. Else не використовується сам по собі, да? Він використовується в парі, він є продовженням, він надає оце саме розгалуження, він надає другу гілку розвитку подій, починаючи від цієї перевірки. Не просто якийсь наступний код, який в будь-якому разі виконається, а саме тут може виконатись або перша гілка, або друга гілка. Нам у нас мінус два. І це подібна ситуація до того, яку я наводив на попередньому слайді, коли мінусове значення, від'ємне точніше значення, є, воно не може бути більше нуля, тобто ось ця перша гілка буде ігноруватись, але в даній конструкції у нас працює ще оператор else, тобто при невиконанні першої частини тіла if спрацює тіло else в фігурних дужках, те, що записано після else. Виведеться повідомлення, що число менше або дорівнює нулю.
Більш складна конструкція для того, щоб мати більше цих гілок логічних. Else if. Зверніть увагу, що тепер цей оператор, ця конструкція не закінчується на else і його типі. Таке закінчення є, але між ними є певний прошарок, там, де написано else if. Тобто перша умова конкретна, друга умова ще конкретна, і лише потім висновок на третю гілку, якщо ні ця умова, ні ця умова не виконується. Коли num дорівнює нуль, а ми перевіряємо, чи є нуль більше нуля, то тут буде false, перша гілка не виконається, потім відбудеться перевірка, чи є значення num змінної num менше нуля. Ні, не виконується, тому що воно дорівнює нулю. Ні тут, ні тут умова не виконана. І тоді спрацює третій варіант, число дорівнює нулю. Тернарний оператор, скільки б він був незрозумілий, він є спрощеною формою оператора if-else. В даному випадку та програма, яку ми подивились, так, if, ну, інші значення будуть, але фактично ось ця програма, так, дивіться, є одна змінна, є одна гілка і друга гілка. В тернарному операторі так само значення змінної num відносно нуля, тобто num більше нуля, це у нас істина. І відповідно, якщо істина, то в result запишеться число більше за нуль. Якщо це хибне твердження тут, да, тобто ми отримаємо false, то тоді буде записана та частинка, яка йде після двокрапки. Ще один варіант умовних операторів – це switch. Він більш конкретний, він для конкретних значень, а не для діапазонів, скажімо так. Та? Якщо у нас є змінна, в яку записана назва якогось кольору, ми хочемо перевіряти, ну, наприклад, уявіть собі, що ви отримаєте від користувача дані про його улюблений колір. І в залежності від його кольору ви хочете його спрямувати, видати йому якісь дані або спрямувати по програмі, по роботі програми в якомусь конкретному напрямку, з якимись даними, з якимись пропозиціями і ще там чимось. Тоді ми застосовуємо switch. Switch – це такий оператор, якого є аргумент. Тобто ми, ми передаємо сюди color, значення нашої змінної сюди прилітає, і потім порівнюється з цими кейсами. Якщо значення змінної color співпадає з кейсом ось таким значенням, то тоді буде працювати ось цей console log, буде виведено повідомлення колір червоний, і команда break перерве виконання послідовності цих перевірок. Якщо не співпадає цей кейс, буде перевірено кейс Наступний. І так само, якщо співпадає, він виконується і виходить із перевірки. Якщо ні, тоді перевіряється інший. І якщо ці конкретні кейси не співпадають зі значенням, яке прилетіло в цей switch в змінній color, то спрацьовує дефолтний варіант, остання е, подія в цьому послідовності цих перевірок. Дефолт, тобто це таке значення, будь-яке таке значення, яке не описано в цих кейсах. Перевірки інформації доволі часто виходять за межі, ну такий аналіз будь-який, да, якихось речей виходить за межі перевірки чогось одного. Дуже часто потрібно перевіряти декілька умов одночасно, чи виконуються вони, чи не виконуються. Та? Якщо, наприклад, говорити про лікарів, то для того, щоб визначити певну хворобу, вони повинні мати е, певну сукупність факт, фактів. Та? Наприклад, що там понижений гемоглобін, низький тиск, там ще, там ще щось, і ще, і ще. Тобто і, і, і. Або, наприклад, може бути так, що можуть певні умови обов'язково бути виконані, тобто і це, і це, і це, а ще може бути є якісь фактори, або такий фактор, або такий фактор, або такий фактор. Да? Тобто логіка і, логічне і, об'єднання певних речей, і логічне або, яке може означати, що або є обидві фактори, обидва фактори, або є лише один з цих факторів. Логічне і позначається ось такими двома амперсантами, і результат такого об'єднання якоїсь, якогось твердження одного і іншого повертає true, якщо обидва операнди є true. Ну або якщо порівнюється багато операндів, то тоді всі операнди повинні бути true для того, щоб це логічне і дійсно спрацювало, що так, це все істина. Логічне або працює трошечки навпаки. Воно повертає true, якщо хоча б один операнд є true. Один з двох, один з десяти, один з сотні. Да? Якщо або я з'їм яблуко, або я з'їм банан, або я з'їм щось, буде істиною тому, тоді, коли є хоча б щось з цього, що ви можете з'їсти. Логічне не повертає true, якщо операнд false. Варто зазначити, що оператори логічні і та або називаються скороченням, тому що вони можуть відразу повернути результат, не виконуючи порівняння всіх операндів. Це до тої ситуації, коли ви порівнюєте багато якихось операндів, і от раптом, якщо на якомусь першому, другому або третьому і буде щось не true, то тоді всі інші перевіряти вже не варто. Вони всі будуть тоді false, вся це, весь цей ланцюжок буде false. Так само і або. Якщо буде хоча б один true, відповідно, незалежно від того, що там всі можуть бути false, буде повернено true.
Код прикладів ось такий. Ми маємо дві змінні x зі значенням п'ять, y зі значенням десять. І порівнюємо. Чи є значення п'ять, яке в x більше нуля? Так, значення п'ять, воно більше нуля. Тобто в першій тут частинці буде істина. Y менше п'ятнадцяти, y десять, тобто десять менше п'ятнадцяти. Відповідно, ми маємо true ось тут зліва і true справа. True і true – це обидві умови виконуються, тобто це у нас дійсно відповідає логічному і. Або, чи може бути тут, е, чи, чи виконується тут хоча б одна умова, так? Дивіться, x більше нуля, y менше п'ятнадцяти, все те саме. Тобто тут щонайменше одна умова виконується, навіть якщо було б y більше п'ятнадцяти, все одно x більше нуля, а це означає, що одна умова, щонайменше одна, виконана. Тепер цей код спробуємо відпрацювати на практиці і подивимось, що я приготував вам у якості домашнього завдання. Почнемо з порівняння на рівність. Виведемо в консоль ці приклади. Так, тільки нам тепер потрібен, ну, можна, власне кажучи, зробити ось так. Цей файлик і, щоб поновити, що ми в цій теці, і ось тут зробити просто app. True, false. Не суворе порівняння, п'ять дорівнює п'ять. True. Не суворе порівняння, але значення різні, тому false. Тепер наступний приклад. Коли у нас є суворе порівняння, відповідно, виведеться навпаки. Тут вже порівнюються типи даних, і воно не буде відповідати дійсності. Тут у нас відповідає дійсності, тому що значення дійсно однакові. False, true. Співпадає, співпадає. Працює. Далі порівняння на нерівність. Так само. Не суворе надасть нам результат false і true, тому що п'ять не дорівнює рядку п'ять, це false, бо типи даних ігноруються і воно вважає його однаковим. Тут навпаки true, тому що п'ять дійсно не дорівнює шести. Так, це не тут, це тут. Наступне порівняння. Це у нас суворе порівняння на нерівність саме. Відповідно, true, тому що п'ять з перевіркою по типу даних не може дорівнювати п'ять рядку, і тому true. Тут, навпаки, вони однакові, вони дорівнюють одне одному, тому твердження, що це не дорівнюють ці значення, надасть нам false. True, false.
Порівняння на більшість і меншість. Я одразу виведу ці всі, тому що це доволі прості речі. П'ятірка більше трьох надасть true, п'ятірка менше трьох надасть false, тому що це дійсно так. П'ятірка більше або дорівнює п'яти дасть true, тому що це дійсно так виконується. Дорівнює і п'ять менше або дорівнюється трьом, воно не є менше і не дорівнює трьом, тому результати будуть відповідні. Подивимося, чи дійсно це так. True, false, true, false. Все відповідає тому, як ми відповідно це зробили. Тепер давайте подивимось на ось такий приклад з оператором if. Тобто це, в принципі, ті самі події, майже, тільки з застосуванням вже if, такої конструкції, яка може вивести якісь дані, якщо у нас виконується умова, яка записана тут. Тобто, якщо значення, яке повертається від цієї операції, буде true. Ну і відповідно нам потрібна ця початкова зміна. п'ять більше нуля. Console log, число більше за нуль. Відповідно, дійсно число більше за нуль. Якщо я напишу тут мінус один, як я і зазначав, нічого не відбувається, тому що не спрацьовує ця команда, вона ігнорується, а далі у нас коду ніякого немає. Я поверну це і зроблю це, закоментую. Далі. If else. Дивимось такий приклад. Від'ємне значення буде false, це проігнорується, а спрацює лише це. Перевіримо, чи дійсно це так. Бачимо результат, число менше або дорівнює нулю. Дійсно спрацювала лише ця гілка, тому що перша не виконується. Відповідно, якщо б тут була б двійка, то було б навпаки. Виконується перша гілка, число більше за нуль, друга ігнорується. Ось так працює оператор if-else. За такою самою, за таким самим принципом, але просто з більшою кількістю гілок, працює оператор else if. Так, тільки я тут трошечки, так, ось так. Числове значення нуль. нуль більше нуля – ні, проігноровано. нуль менше нуля – ні, проігноровано. І третій варіант, який вже залишається, це число дорівнює нулю. Дійсно, маємо такий результат роботи. Можете поекспериментувати зі зміною цього значення і подивитись, як ці гілки так само рівнозначно працюють відносно цього значення.
Тернарний оператор. Давайте подивимось тепер на нього. Число десять. десять більше нуля. Так, тобто це фактично як запит. Да? Тобто число десять більше нуля. Якщо так, то тоді ми виводимо цей результат. Якщо ні, цей результат ігнорується і виводиться ось цей. Давайте подивимось, як працює ця частинка. Число більше за нуль. Вивелась перша частина, тому що дійсно число більше за нуль. Тепер ми зробимо навпаки, і, відповідно, робота тернарного оператора надасть нам другий варіант відповіді. Повторюю, це коротка, короткий варіант запису if-else. Коли у нас є дві гілки, ось такий варіант може це опрацьовувати більш таким охайним кодом, ніж те, що ми пишемо, коли ми розписуємо if-else. Оператор switch. Варіанти подій, точніше, варіанти якихось даних, які порівнюються з певним набором. Ось так розкоментуємо і побачимо. Да? Тобто у нас є варіанти червоний, жовтий, зелений. І зараз, звісно, виведеться що? Зараз виведеться ось цей результат, тому що кейс чітко співпадає з цим значенням. Червоний. Якщо я раптом поставлю тут одиничку, то чи, чи буде працювати цей варіант? Ні, він не буде. Не співпадає з жодним, тому відпрацьовує що? Конс, відпрацьовує дефолтний консоль. Цей колір невідомий. Ось таким чином це працює. Так, подивились. І логіка. З логікою також ті самі приклади. Маємо початкові значення ікс п'ять, ікс десять. Відповідно, буде працювати як? Тобто, якщо обидві умови виконуються, а вони виконуються, x більше нуля, y менше п'ятнадцяти, тому що п'ять це x більше нуля, y десять менше п'ятнадцяти, то, відповідно, і виведеться це повідомлення. Обидві умови виконуються. Якщо ми раптом тут зробимо y, наприклад, зробимо сто, то чи буде це виконуватись? Ні, це вже не буде виконуватись, тому що одна з умов у нас не є істинною, а цього достатньо, щоб вже не працював результат цього if. Повертаю значення. І з цими самими числовими значеннями, ну, тобто, да, от пояснення, бачите, я залишив обидва операнди, повертають true, тому умова виконується і в консолі вводяться обидві умови. Тут так само, тут обидві умови виконуються, тому що ті самі початкові значення. Але давайте я покажу тут приклад саме важливіше.
Давайте все ж таки спочатку запущу це. Ви бачите, що хоча б одна умова виконується, а тут виконуються дійсно дві умови. І важливо побачити, що, що також буде виведено, хоча б одна умова виконується, якщо один з них вже не буде true. Те саме значення, давайте я зроблю сотня, тобто зараз ось ця частина вже буде повертати false, але ж є хоча б одна true, тому результат роботи цієї програми буде той самий, хоча б одна умова виконується. Так. І далі. Не більше за десять. Х не більше за десять. Такий вираз повертається. Чому? Тому що у нас є знак. Е, тому що у нас є знак оклику, який означає не. Давайте подивимось, як це спрацює. Х не більше за десять. А якщо навпаки буде х ось так, да? То, в принципі, у нас що буде? У нас не буде виводу, тому що тут вже інша ситуація. Початково, коли значення х було п'ять, це дає false, тобто п'ять не є більше за десять, але це не перекривається ось цим і отримуємо фактично істину, тому виконується ця дія. Х дійсно не більше за десять. Ось так це треба читати. Тепер перейдемо до домашнього завдання. Звісно, спираючись на знання, які ви отримали в попередніх уроках, і в сьогоднішньому уроці вам необхідно виконати нескладне, невеличке домашнє завдання. Один з варіантів його реалізації я покажу на наступному уроці, в наступному відео за тиждень. Необхідно написати програму, яка отримує у змінну x число від користувача. Тобто ви прописуєте якийсь метод, щось таке, якесь діалогове віконечко, щоб виводилось з того, що ви бачили в попередніх заняттях, щоб користувач міг ввести якесь число. Записуєте результат роботи в змінну x, перевіряєте, чи є введені дані числом. Для цього у вас є метод спеціальний, який ви, один з тих, про який ви дізналися на минулому занятті. Виводить повідомлення в консоль залежно від результату перевірки та значення змінної. Якщо x не є числом, тобто ввели не число, вивести використано некоректний формат. І якщо x більше десяти введено, тобто значення, яке ввели в x більше десяти, вивести x більше десяти. Якщо x менше десяти, тобто введено число менше десяти, вивести x менше десяти, і відповідно, якщо x дорівнює десяти, вивести x дорівнює десять.
І додатково для тих, кому цього буде замало, зробіть це завдання двома різними варіантами. Тобто застосуйте інший підхід, інші конструкції, які будуть виконувати ці перевірки.